Після того, як бухгалтер подолав блокування і нарешті отримав позитивне рішення про реєстрацію податкової накладної, її можна включити до податкового кредиту. Правильно розрахувати строки, впродовж яких законодавство дозволяє внести податкову накладну чи розрахунок коригування до декларації з ПДВ, допоможуть 5 прикладів від експерта. А інструкція нагадає, як саме заповнювати декларацію. Окрім того, у свіжому номері підготували для вас 6 зразків розрахунків коригування, які стануть у пригоді в нестандартних ситуаціях. Наприклад, кількість або ціна товару змінилася після часткової оплати чи постачання, попередню оплату за один товар врахували в оплату іншого тощо. Ще одне роз'яснення про розрахунок середньої зарплати опублікувало Мінекономіки. Воно стосується компенсації за невикористану відпустку, коли працівник не має заробітку в розрахунковому періоді. Позиція держоргану виявилася неочікуваною, тож коментуємо і розглядаємо на прикладах, як застосовувати настанови на практиці. Неоднозначна ситуація зі сплатою ПДФО складається на підприємствах, що мають виробничі приміщення в інших територіальних громадах, аніж адреса реєстрації. Якщо якісь склади, цехи тощо не зареєстровані як відокремлені підрозділи, але в них фактично працюють люди, підприємство сплачує ПДФО за основною адресою. Можливі ризики за таких умов проаналізував експерт і підкріпив свої висновки судовою практикою, коли податкова вимагала сплачувати ПДФО за фактичним місцем роботи працівників. Запрошую переглянути й інші матеріали в номері, адже редакція опрацювала багато запитань і ситуацій, із якими зверталися читачі. Надаємо відповіді, інструкції, зразки та приклади бухгалтерських проведень. Залишайтеся з Головбухом і працюйте у задоволення.